У селі Велика Северинка Кропивницького району волонтери відбудовують будинок культури. Щоб створити громадський простір у будівлі, яку не використовували дванадцять років, громада на початку літа подала заявку на участь у відборі команд для таборів громадської організації «Будуємо Україну разом». У приміщенні будинку культури села Велика Северинка розпочали ремонт. Працювати цього тижня приїхали дев'ятеро представників громадської організації «Будуємо Україну разом». Серед них вісімнадцятирічний студент Дмитро Данилін з Києва.
Родом з черешневої столиці України Мелітополя, Запорізька область. Зброю я тримати не вмію, воювати, на жаль, також. Але це класна змога допомагати країні, допомагати руками, не просто якимись словами і речами. Багато хто хоче долучатися також, виділяючи гроші, скидаючи на З С У. Я як студент, на жаль, такої змоги ну, не маю часто, тому хочеться якось щось допомагати, їздити по різноманітним територіям нашої країни, досліджувати Україну і допомагати якби державі, де я буду жити все життя.
двадцятисемирічна Марта Марія Плечій приїхала зі Львова під час відпустки.
Я як кемплідер маю відповідати за волонтерів, за їхній настрій, за таймінги, за те, щоб всі приходили вчасно. Але я такий самий волонтер і роблю все, що треба, що скажуть. Сьогодні, наприклад, ми е- прибирали трохи, е- чистили стіни, щоб можна було вже гіпсокартон ставити. Своїм прикладом я хочу показати, що можна взяти відпустку на роботі і змінити від дія... вид діяльності от, от таким чином. У нас є люди з Дніпра, є з Мелітополя, є з Одеської області, зі Львова є. Працюємо стандартно з дев'ятої ранку до четвертої години, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Розповідає, громадська організація «Будуємо Україну разом» створена у дві тисячі чотирнадцятому році, як почалась окупація міст у війни Росії проти України.
Хлопчика прилетіло в нього, і він вирішив починати будівництво. І його друзі сказали: та не переживай, ми тобі поможемо. І ціле літо от друзі приїжджали, і вони будували будинок безпосередньо людини. Ми працюємо як в школах, ми деколи, якщо, наприклад, люди не мають змоги відбудувати свій будинок в таке якесь фінансове скрутне становище, то теж можемо долучитись до конкретної сім'ї, але переважно це для... Ми зараз займаємося гуртожитком.
Допомагає відбудовувати будинок культури Світлана Юшина. У Велику Северинку вона приїхала з Донецької області.
Міста Гірник з квітня місяця евакуювалася з дитиною, ну, тому що стало дуже небезпечно. Зараз долучилась волонтерам, щоб трошечки допомогти громаді і в цілому, ну, не сидіти на місці, просто допомагати людям заради добра.
Працюють під керівництвом будівельників.
Ми даємо поради, показуємо, як робити, як, як працювати правильно шуруповертом, як працювати перфоратором, як встановлювати профіля.
Приїхало дев'ять волонтерів, місцеві кожного дня кількість змінюється. Сьогодні з місцевих волонтерів працює шість чоловік, плюс три майстра з Кропивницького. Плануємо завершити в суботу, і з суботи вже чекаємо другий заїзд безперервно.
І на завершення двадцять перше число плануємо завершити будівничі роботи. Після того, як закінчаться тут роботи, планується створення обрядової кімнати, молодіжного простору, можливо, кінозалу, будуть всі умови, конференц-залу для зустрічі гостей, які приїдуть до нас в громаді. В принципі, всі верстви населення можуть використати це приміщення.
На ремонт цієї будівлі планують витратити п'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Половина цих грошей громадської організації «Будуємо Україну разом», половина – це бюджет громади. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.